Якщо ви відчуваєте постійну втому, тривожність чи здуття живота, проблема може бути не в харчуванні і не у віці. В кінці відео я покажу, як за хвилину зняти напругу і повернути тілу легкість. Якщо ви маєте хоча б один із цих симптомів – хронічна втома, тривожність, набряки, здуття живота або зайві сантиметри у талії, можливо, ви просто дихаєте поверхнево. Давайте перевіримо прямо зараз. Покладіть одну руку на груди, іншу на живіт. Зробіть повільний вдих, що піднялося першим. Якщо груди, тіло в режимі стресу. Якщо живіт, ви вже вмієте розслаблятися. А тепер техніка діафрагмального дихання. Ляжте на спину, розслабте плечі. Покладіть руки на живіт, вдихайте носом так, щоб живіт піднімався, а груди залишалися майже нерухомими. Видихайте повільно через рот, ніби задуваєте свічку. Продовжуйте одну хвилину, відчуваючи, як тіло стає легким і розслабленим. І це лише маленька частина того, що ми робимо на моєму курсі Bodyflex New Virgin. За 7-10 днів ви повністю відновите своє тіло, знімете напругу, повністю позбавитесь набряків, покращите сон і побачите, як змінюється ваша талія, вона буквально буде танути на очах. Тому приєднуйтесь, дата старту сьогодні, напишіть мені в приват і отримайте знижку на пакет курсу з індивідуальними заняттями. Лише 5 місць. Чекаю кожну.